Рада вітати вас на моєму каналі. Я в магазині Аврора. Сьогодні огляну товари для чоловіків, риболовля, інструменти та багато чого цікавого. Дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Рулетки по тридцять дев'ять довжиною три метри. сорок чотири. Склоріз масляний сорок дев'ять гривень. дев'ятнадцять гривень коштує сверло ударне по бетону. сто сімдесят дев'ять термометр кімнатний цифровий. Ніж будівельний дев'яносто дев'ять. Також є ніж будівельний з лезом трапеція дев'яносто дев'ять. вісімдесят вісім бокорізи з пластиковими ручками. Викрутка плоска двадцять дев'ять гривень. Набір викруток дві штуки тридцять дев'ять. Дротянка для обробки металу двадцять дев'ять. Палиця магнітна телескопічна з підсвічуванням дев'яносто дев'ять. Замок навісний дев'яносто дев'ять гривень, в наборі чотири ключі. Меншого розміру шістдесят дев'ять, також чотири ключі. Набір пензлів малярних тридцять дев'ять гривень, три штуки. Пензлик щітка тридцять дев'ять. двадцять дві гривні. Суперклей дванадцять. Суперклей п'ятсот п'ять п'ять гривень. Саморізи вісімдесят штук сорок дев'ять. Шурупи по дереву сорок чотири за вісімдесят штук. Цвяхи будівельні дев'ятнадцять. Клей універсальний професіонал тридцять чотири. Також є для взуття та шкіри та автомобільний. Ліхтарик світодіодний портативний сто дев'яносто дев'ять.
Ліхтарик з лед підсвіткою на батарейках сто сімдесят дев'ять. Ящик пластиковий для інструментів сто шістдесят дев'ять гривень. Ліхтарик лампочка зі шнурком сорок чотири. Ліхтарик світлодіодний на батарейках з ручкою тридцять дев'ять гривень. Лампа настільна сто сорок дев'ять. Ліхтарик світлодіодний портативний сімдесят сім. Акція діє по двадцять перше квітня. Нічник з лед підсвіткою п'ятдесят дев'ять. тридцять дев'ять нічник з датчиком освітлення. Нічник лед сорок дев'ять. шістдесят дев'ять гривень нічник з кнопкою. Омивач скла зелене яблуко сімдесят сім гривень три літри. Ароматизатор двадцять дев'ять. Ліхтар стоп велосипедний сорок дев'ять та сто дев'яносто дев'ять. сто сорок дев'ять коштує степлер монтажний зі скобами. Пістолет для силіконового клею вісімдесят вісім. Клей силіконовий дев'ятнадцять. Шнурок рибальський дев'яносто дев'ять сто метрів. Волосінь тридцять дев'ять. Набір гачків дев'ятнадцять. Набір важків риболовних п'ятдесят грам тридцять дев'ять. Щипці для видалення гачка з пащі риби сто сорок дев'ять гривень. Сигналізатор механічний дев'ятнадцять. Снасть рибальська сорок дев'ять. двадцять чотири коштує кукурудза для риболовлі зі смаком часника.
Сироп тридцять дев'ять, двісті п'ятдесят мілілітрів, кальмар та восьминіг та полуниця. Садок рибальський металевий сто шістдесят дев'ять. Котушка двісті дев'яносто дев'ять гривень. Сигналізатор кльову електронний сто шістдесят дев'ять. Снасть риболовна сорок чотири. Мотовило середнє для вудочки сім. Гачок та ліска дев'ятнадцять. дев'ять гривень ножиці рибальські. Рибальська снасть вбивця карася тридцять дев'ять. Петлев'яз рибальський п'ять. Приманка для ловлі риби дев'ять гривень. Паста фідерна двадцять дев'ять п'ятсот грамів. Органайзер маленький на три відділення двадцять дев'ять. шістдесят дев'ять більшого розміру. п'ятдесят п'ять прикормка дев'ятсот грамів. Насадка плаваюча мед тридцять чотири в упаковці двадцять грамів. Активатор кльову чотирнадцять, мотиль та опариш. Макуха соняшникова двадцять дев'ять гривень, вісім штук в упаковці. Технопланктон двадцять дев'ять з ароматом полуниці три штуки. Кепка чоловіча рибальська сто дев'ятнадцять. Дякую за перегляд, зустрінемось у новому відео.